На варті. Про права людини на Громадському радіо.
сімнадцята тридцять один в Україні на хвилі громадського радіо триває прямий ефірний маратон. Тетяна Курманова при мікрофоні, за звукорежисерським пультом Євген Глібов, і саме він зможе прийняти ваші телефонні дзвінки, якщо ви захочете особисто поставити питання нашому гостю нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, ну або пишіть традиційно на студійний вайбер нуль шість сім шість сім чотири чотири сім шість. І я рада вітати в нашій студії уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, пана Олега Котенка. Вітаємо вас, пане Олеже.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час і прийшли в студію, бо насправді ми на громадському радіо багато років вже розповідаємо, да, про проблему, яку існує, про закон, який ми ніяк спочатку не могли прийняти, але який вже діє п'ять років. Да, я маю на увазі закон про правовий статус осіб, зниклих безвісті, і спілкуємось ми з людьми, які, на жаль, з родичами зниклих безвісті і так далі, і так далі. Є питання. От саме з цього, з питання відповідальності і е, хотіла я почати. Е, хто взагалі наразі е, відповідає за зниклих безвісті? Яка ця процедура? Да? От зник, зникла людина, і до якого органу звертатися от родині? Бо з цим теж були проблеми з координацією між різними органами, і зараз навіть ми отримали, от, анонсуючи розмову з вами, деякі питання, які, здавалось би, вже не повинні були лунати. Отже, ця структура, що робити, хто відповідає?
Ну, ви задали зразу в одному питанні дуже багато питань, да? Я, я спробую вам пояснити і е, нашим слухачам також. Е, ну, по-перше, я дякую тим, хто вніс зміни до закону про правовий статус безвісти зниклих, і з'явилась така інституція, як Офіс уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Зразу хоч хочу пояснити, що таке особливі обставини. Це військові дії, катастрофи, катаклізми – це все особливі обставини. Тобто війна Росії і України – це є особливі обставини. Всі військові, які зникають зі зв'язку і не можуть вийти на зв'язок якийсь час, рахуються безвісті зниклими. Вони можуть потрапляти до полону, бути живими. На жаль, вони можуть загинути, і ми їх розшукуємо як загиблих людей. Є ще декілька категорій, які, ну, як це може, ну, відбуватися, але ми їх поки не розглядаємо. Тобто ми говоримо про те, що людину, людина безвісті зниклих рахується до того моменту, поки вона не буде на території України а, жива чи загинувша. Це по-перше. По-друге, що робити родинам, коли зв'язок пропадає?
Був розроблений алгоритм дій ще більше року тому разом з нашими центральними органами влади, які відповідають за, за це питання, і виглядає він дуже просто. Перший крок, який потрібно зробити тоді, коли людина не виходить на зв'язок, це цивільна чи військова, нема різниці. Це звернутися до Національної поліції з заявою про зникнення людини. Це саме головне. Там же у вас, вам запропонують здати Д Н К. Дякуючи Національній поліції, вони зреагували більше року тому на те, щоб приймати такі заяви і брати зразу Д Н К-експертизу. І зараз це, це працює. Нема відмов, щоб не взяти, там, наприклад, там, заяву чи не взяти Д Н К-експертизу, це запрацювало.
Угу.
Скажу чесно, да, були з цим на, на перших порах були в нас там деякі проблеми. Тепер це працює. А другий крок, який ми пропонуємо. Другий крок, ми пропонуємо звернутися до Національного інформаційного бюро. Що таке Національне інформаційне бюро? Це та інституція, яка має повноваження через Міжнародний Червоний Хрест, через Женеву спілкуватися з таким же самим НІБом, Національним інформаційним бюро, який створений в Росії. Навіщо потрібно звертатись туди? Тому що є обмін інформацією між цими двома організаціями і підтвердження чи не підтвердження людини в полоні. Коли російська сторона передає через Женеву там списки, хто знаходиться в полоні, то ми можемо перевірити в НІБі, дійсно ця людина в полоні чи не дійсно. Тобто, якщо там не буде цього прізвища, то ми будемо рахувати, що, ну, в НІБі я маю на увазі, то ми будемо рахувати, що е, така людина не в полоні. Тобто ми кажемо, другий крок – це <clears throat> дійсно звернутися до Національного інформаційного бюро. І третій крок, який ми пропонуємо е, зробити, коли вже сім'ї отримали з е, центрів комплектації повідомлення про те, що людина зникла безвісти. Це відбувається на протязі п'ятнадцяти діб. І після п'ятнадцяти діб ми хочемо, щоб уже звертались на наші гарячі лінії. Я можу сказати телефони зразу, щоб, щоб люди орієнтувалися, про що ми кажемо.
Угу.
Перший телефон нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім. І інший телефон, це якщо людина знаходиться за кордоном, там є месенджери, там і Viber, і Telegram, і WhatsApp, там все є. Е, другий телефон нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один. Ми пропонуємо звернутися до нас. Ми, це наш кол-центр, там запропонують рідним заповнити анкетку. Анкетка у нас трошки, мабуть, більше, ніж у інших центральних органів влади і правоохоронних органів, тому що ми хочемо знати, Всі шрами, татуювання, якщо є зуб, зубні карти. Тому що коли ми будемо знаходити тіла, то нам потрібно, ну, бути, зробити порівняльну експертизу. Е, можливо, це тіло належить тому чи іншому, іншої людині. Тому ми кажемо, заповніть, будь ласка, у нас анкетку. А після цього ми пропонуємо людям звернутися до Міністерства внутрішніх справ з заявою про видачу витяга особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. Цей реєстр також довго не працював, він запрацював на початку травня.
В травні.
Так, да.
Угу.
Я дякую міністру Клименко за те, за те, що він долучився до, до цієї програми, якомога швидше запустити цей реєстр. Міністерство внутрішніх справ також, тому що ми разом розробляли цей реєстр і він запрацював. Тобто людині потрібно, ми, в нас є там телефони, я думаю, якщо ви звернетесь на, на ці телефони, на які я вам сказав, ви получите консультацію, як отримати цей витяг. Оце перші кроки, які потрібно зробити. Далі, наші гарячі лінії працюють, як, як ще і психологічні гарячі лінії. Ми підтримуємо ті родини, які розшукують своїх людей. Більш того, ми долучаємо і громадські організації до пошуку, і самих рідних до пошуку. І хочу вам сказати, що рідні – це самі кращі пошуковці. Вони буває так, що вони знають на більше інформації, чим знаємо ми. Хоча в нас є якісь можливості. Але ми співпрацюємо на одна ціль – якомога швидше повернути безвісті зниклу людину додому.
А незважаючи на те, це цивільна чи військова людина, правильно? Ви працюєте і з тими, і з тими.
Так, так, ми з тими, з тими. Ну, я давайте зразу до цифр якось повернемось.
Угу.
дев'яносто відсотків до нас звертаються люди, це військові, про зникнення військових. Дуже мало до нас звернень цивільних, ну, я розумію, чому. Цей відсоток стає більшим, коли ми звільняємо територію, ну, наприклад, Ізюм. Так? Там, наприклад, ну, ті, ті міста, які були в окупації, тоді цивільні звертаються до нас, а поки в них нема можливості звернутися до, чи до правоохоронних органів, чи до нас з цією заявою. Да, буває так, що з окупованих територій до нас ну, телефонують, але це дуже рідко відбувається.
І отут як, якраз питання від наших слухачів, це представники родин цивільних полонених, вони якраз питають це до ефіру, не зараз, не під час ефіру, нам до написали вони і запитали, коли нарешті запрацює відділ в координаційному штабі по роботі звільнення цивільних полонених, які труднощі в цьому і чим ми, родичі цивільних, можемо допомогти, куди нам писати і що саме просити.
Ну, скажу зразу, що сталося так, що, будучи головою громадської організації «Група Патріот», я займався також і цивільними, які знаходились в полоні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А тепер в мене друг, інші функції, і Я не веду перемовини не по цивільним, не по військовим полоненим. А що стосується координаційного штабу, ну, на, наскільки я розумію, там є вже люди відповідальні за це питання. Наскільки там м, все, ну, працює, от тут я вам не можу нічого сказати, да, відповісти на, на це питання, але а, я хочу сказати і тим людям, які розшукують цивільних і точно знають, що вони знаходяться в полоні, звертайтесь на наші гарячі лінії, ми спробуємо вам допомогти. Тим, чим зможемо.
Да, я просто нагадаю, що нещодавно якраз громадські активісти проводили пікет, да, і е, з вимогою розширення повноважень якраз координаційного штабу, щоб там запрацювала ця група роботи з цивільними. Тобто є це е, проблема, багато про це е, вони говорять, що е, немає цієї координації між різними, да, напрямками і між різними е, інституціями, які задіяні в процесі розшуку. От тут от, е, на вашу думку, можна вирішити, і яким чином, що для цього зробити, оця комунікація?
Ну, я, я зовсім не бачу проблем. Надо, щоб люди, ті, хто хочуть цим займатися, були зацікавлені в пошуку цивільних. І я думаю, що це можна вирішити, можна звернутися на різні рівні наших центральних органів влади для того, щоб це воно запрацювало. Ну, наскільки мені відомо, там є люди за це відповідальні. Я можу перепитати, я зараз не готовий вам відповісти mm-hmm. на, на це. Да? Там присутній мій радник в координаційному штабі, тому, тому що по одній з постанов Кабінету міністрів я входжу в цей координаційний штаб, але в мене нема часу, ну, там залишатися, бо дуже багато часу я проводжу і на, на, на сході країни разом з пошуковими групами, і на виїздах. Ну, я дуже рідко буваю в Києві, а там працює мій радник, і я можу запитати, зараз не готовий вам відповісти, ще раз кажу.
Дякую, бо насправді таких повідомлень багато. Я от тільки одне ще зацитую, вони приблизно всі однакові. От тут нам написала людина, що за півтори року війни державні уповноважені органи з розшуку осіб, зниклих безвісті, так і не налагодили комунікацію між собою, про що можна говорити. Рідні мають окремо в кожну інстанцію подавати дані про зниклу особу, потім повідомляти додаткову інформацію, яку також знаходять самі рідні. Потім ще виявляється, що дані про особу можуть бути внесені з помилками або їх загубили, і тому ми тільки робимо, що бігаємо від однієї інстанції до іншої, щоб отримати купу паперів.
Угу.
Ну, от,
Ну ні, це, це на, насправді дуже поширено такі питання, і ми дуже часто на них відповідаємо. Я не бачу нічого поганого в тому, що рідні допомагають державним органам в розшуку. Навпаки, це, це, це є нормальним. І тому що вони більше знають, чим, буває, чим, чим держава, це також вірно. Тому що, дивіться, в нас дуже велика кількість людей, зниклих безвісти. Чисто фізично, можливо, ми щось випускаємо Ми не бачимо цього. А рідні, вони кровно зацікавлені в цьому питанні, і вони оці таких нюансів не випустять ніколи. Це по-перше. По-друге, що люди ходять по різним інстанціям. Ну, давайте, якщо я скажу, приходьте тільки до мене, ви думаєте, рідні не підуть в інші інстанції? Підуть. Ніхто не, не буде мене слухати, тому що е, люди е, роблять все можливо і неможливо, щоб розшукати е, свого рідного. І це також нормально. Коли до мене, ну, кажуть, там, мені оце до вас і більше нікуди. Я кажу, ні, звертайтесь у усі інстанції. Тому що, щоб, щоб ви потім сам, самі себе не карали і не казали, що ви чогось не допрацювали.
А усі це хто? Це ем ве ес ще, да, ви згадали, це...
Координаційний штаб займається безвісті зниклими, вони, вони в них та, також вони співпрацюють. В координаційний штаб входять усі центральні органи влади, які дотичні до, до полонених, до безвісті зниклих, це нормально. Я знаю, що Дмитро Лубінець, уповноважений по правам людини, також займається цим питанням до, по безвісті зниклим. Дуже багато у нас є громадських організацій, які хочуть долучитися до цього. Вони ходять і до нас, і до громадських організацій. Вони ходять, ну, рідні ходять кругом. І до гадалок також.
А в реєстрі ця вся зведена умовна інформація може опинитися колись? Зрозуміло, що зараз ще початковий умовний етап, коли інформація ще накопичується, але от вона буде, і от розуміємо ми, що в реєстр, якщо звернутися за витягом, да, ми отримаємо зведену інформацію від всіх органів.
Угу. Угу. Е, давайте я вам розкажу, як працює реєстр. Е, коли людина звернулася до Національної поліції зі зверненням про зникнення людини, uh-huh. ця людина автоматично попадає в предреєстр, в цей предреєстр, який е, знаходиться в реєстрі безвісті зниклих. Туди може попасти людина, е, яка пропала безвісти не за особливих обставин, але вона також туди заноситься. Завдання там уповноваженого і ем ве ес перевірити цю людину і надати їй статус зниклої безвісті за особливих обставин. Тобто, якщо людина звертається до ем ве ес, зайдіть, будь ласка, якщо ну, хтось хоче зрозуміти, як це відбувається, зайдіть на сайт ем ве ес, ви знайдете, як правильно звернутися.
Угу.
Якщо ні, у нас оті телефони, які я сказав, також можна звернутися на, на наші телефони, і ми надамо там консультацію. Тобто в предреєстрі є всі, той, хто звернувся до нас поліції, такого немає, щоб його не внесли в цей предреєстр. А інше питання, коли людина хоче отримати витяг, це інше питання. Вона збирає пакет документів і передає е, в департамент інформатизації Міністерства внутрішніх справ для того, щоб е, ті надали їй цей витяг. Ми перевіряємо е, разом з ем ве ес інформацію про, про людину і підтверджуємо її в реєстр. І тоді людина може отримати витяг.
Угу.
На етапі, коли да, є, була невеличкі проблеми, На етапі, коли ми тестували цей, цей реєстр, коли люди отримали пустий витяг.
Зрозуміло.
Ну, тобто, не числиться в реєстрі. Я не буду зараз там акцентувати увагу, чому так проходило, але ми кажемо людям, зверніться ще раз, тому що це були тестові програми, поки вони відпрацюють і, ну, зашліфуються, ну, повинен час бути. Таких уже, ну, питань, ну, вже як місяць, а то вже більше, ну, ми вже просто не бачимо, тому що ми вирівняли це, це питання, тому що він...
А було ще з Д Н К а, теж проблеми, говорили нам родичі, що в Д Н К вносились там базу даних, да, не ті, наприклад, і потім знаходились людини живими. Ну, такі були випадки, про п'ять точно відомо.
Пояснюю. Ні, ну, вряд чи. Ви розумієте, те обладнання, яке в Україні по Д Н К, воно не може давати збоїв. Може давати збой якийсь технічний момент, ну, наприклад, на тілі бірка упала і перепутали тіла. Таке можливо.
Угу.
Це поодинокі випадки, але це буває. Можливо, їх навіть і п'ять, як, як ви кажете.
Угу.
А, але не може Д Н К, ну, бути неправильним.
Угу.
Такого не може бути. Інша справа, що Д Н К робиться дуже довго, оце інша справа. Но тут треба розуміти, в якому стані тіло попало до моргу і, і як взяли цю Д Н К у людини.
Угу.
Тому що буває так, що рідним е, приходиться іще раз здавати Д Н К, чи долучати ще рідних, щоб е, інформація про Д Н К експертизу з тіла, щоб можна було перевірити і якомога більше е, відсотків отримати по, по цій Д Н К. Щоб, щоб було співпадіння, якомога більше було співпадіння, дев'яносто дев'ять і шість, дев'яносто дев'ять і сім. Тобто, да, таке буває, і ми знаємо, і ми, і ми на, над цим працюємо. Дякую нашим закордонним партнерам, які нам допомагають з питаннями там реагентів, лабораторій, надають нам рефрижератори, як колісні для переміщення тіл, так і стаціонарні, так і на, на, на Ж Д станціях. Вони нам надають такі рефрижератори для того, щоб можна було утримати тіла.
Угу.
Тобто, а, це робота йде. Я хочу просто, ну, зауважити, що дякуючи роботі всім державним органам, тобто допомозі і координації між собою, ми зараз координуємо. Да, сталося так, що я уповноважений і я відповідаю за координацію між органами. І сталося так, що я з тими людьми, з ким зараз я працюю, я знаю з чотирнадцятого року, хто займався в Нацполіції, це і слідчі, і карний розшук Нацполіції, і в Генеральному штабі е, наші Це Ве Ес, е, так, ну, та також з хлопцями я знайом з чотирнадцятого, ну, з чотирнадцятого року, Де Ес Ен Ес я, я знайом, тобто там Де Ен Де Ка Це, і це все, оце, воно, воно зараз працює. Я не знаю, що було, якщо б хтось насмілився от, от, оцей механізм, який запрацював, якось змінити. Це було б дуже погано. Ну, по-перше, це було б дуже погано для людей.
Тобто, поки воно працює, поки є такі питання, які ви задаєте, і ми їх вирішуємо, бо ви ще назвали дуже багато питань. У мене більше де десятка, які повторюються ці питання, а їх було більше п'ятдесяти, і вони вже вирішені.
Угу.
Розумієте? І це дуже добре. І просто, ну, мабуть, так сталося, що команда і моя, і ті, хто співпрацює з нами, працює, ну, нормально. Я сам не державний посадовець, я прийшов з громадського сектору, і я це бачу так. І дякуючи там віце-прем'єру Ірині Верещук за те, що вона дала можливість мені працювати так, як я бачу це. І це створило умови для того, що вже більш-менш ми працюємо нормально.
Пане Олеже, давайте ті, трішки про цифри. Скільки наразі, да, людей вважаються зниклими безвісті, скільки цивільних, скільки військових, щоб розуміли ми.
А, давайте так, я почну з того, скільки в реєстрі в нас ми рахуємо людей, які дійсно безвісті зниклі. Це більше двадцяти чотирьох тисяч.
З чотирнадцятого року.
Та, ще, ну, чотирнадцятого дуже мало, там ми можемо навіть про це не казати, це около трьохсот людей. Тобто двадцять чотири тисячі, ця цифра буде тільки збільшуватись, вона не буде зменшуватись. Це ми кажемо той, хто попав в предреєстр. Але в цьому в предреєстрі вже хто звільнений з полону, співпало Д Н К, видане тіло, з окупованих територій передали, ця цифра зменшується. І вона вже у нас менше, більше, ніж вісім тисяч.
Угу.
Тобто більше, ніж за рік, державі Україна вдалося знайти безвісті зниклих людей більше восьми тисяч. Це дуже показово. Це каже про те, що своєчасно був прийнятий закон, набрана правильна команда, працює координація між державними органами, рідними і, і також громадськими організаціями. Тому що в мене, як уповноваженого, в кожному регіоні є свої представники, які спілкуються з родинами. Не потрібно нашим людям, ну, їхати там з Ужгорода, наприклад, в Київ, да, для того, щоб з'ясувати.
Угу.
Це можна з'ясувати на містах. І це така ж робота, вона проходить.
Це вісім тисяч, перепрошую, розшукуєте чи знайдених?
Уже все знайдено, знайдено, да, є.
Знайдених. А розшукуєте скільки тоді?
Да, а розшукуємо в нас на, наразі десь, ну, ми рахуємо таким чином. Ми розшукуємо тих, про кого ми зовсім нічого не знаємо, це десь шість з половиною тисяч.
Угу.
Зовсім. Вони можуть знаходитись в полоні, вони можуть бути загиблими, але це ті люди, яких ми розшукуємо. Про іншу цифру ми вже знаємо, де вони, де вони знаходяться, ось, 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 там, десь співпаде Д Н К, тому що ми плюс-мінус розуміємо, ну, скільки, да, десь люди поховані, просто треба підійти. Де люди є полонені, у нас є дуже багато відео, фотоматеріалу, що люди дійсно знаходяться. А ось шість, шість з половиною тисяч – це якраз та цифра, ну, з якою треба, ну, знаєте, працювати і працювати ще.
Можливо, на якомусь обміні, ви ж знаєте, що коли обмін проходить, то дуже багато людей повертається тих, про яких ми зовсім нічого не знали. І вони от входять в цю, ну, от десь в цю цифру, десь шість з половиною тисяч. Кожного дня, я вам, вам скажу чесно, і пошукові групи знаходять там хлопців наших загиблих, тому що контрнаступ все ж продовжується потрошку, ми, ми десь сунемось. Да, буває так, що родичі, ну, бачать депстейт і кажуть нам, а чому ж ви не зайшли? Це ж вроде начебто наша територія. Повірте, я можу сказати всім, я особисто ходжу з, з нашими пошуковими групами туди, куди, ну, тяжко ходити. Е, да, нас супроводжують наші військові, дякую їм, вони е, ризикують разом з нами, щоб забрати тіла. Буває так, що якусь кількість ми забрали, а якусь не забрали, а до них всього було п'ятдесят метрів. Чому так відбувається? Це обстріли. Вони нас бачать, у них дуже багато дронів. Зараз там нове ноу-хау на, на дронах, у них там до п'яти-семи кілограм бомби, вони їх прив'язують і вони бачать. Тобто, якщо вона полетіла, вона кудись повинна скинути. Вона з цим додому не повертається. Тобто вони шукають ціль. Це такі блуждаючі. І якщо є якісь там, ну, движення десь там, то вони будуть скидувати. І це, скажімо так, ну, дуже так опасно. Я вже не кажу про те, що є мінні поля, все заміновано, треба дивитися. З нами йдуть люди, які розуміються на саперному, на саперній справі. Вони разом з нами йдуть. І ми виконуємо цю роботу, тому що неможливо рідним пояснити, чому на звільненій території ми не можемо забрати тіла. Але не завжди це можна зробити. Фронт, він такий, знаєте, вперед, назад, вперед, назад. Да, контрнаступ. Ми десь продвинулись. На всьому, всім наших пошукових груп працюють. І ще дякуючи цивільному військовому співробітництву, це Генеральний штаб. Вони також працюють, вони також, хлопці, ризикують. В кожному підрозділі є свої групи, які забирають тіла. Отут я хочу подякувати нашому генералу Залужному, тому що він прислухався до моєї поради зробити в кожному підрозділі е, таку групу, яка е, буде працювати. Тобто не потрібно комусь давати команду, це є наказ. І вони працюють. І до того моменту, поки е, там підійдуть мої пошукові групи чи пошукові групи Це Ве Ес, уже військові уже евакуюють тіла загиблих наших хлопців. І це також, я вам, вам скажу, це дуже добре.
Тобто є, напевно, якась карта умовна, де у вас приблизні місця, які, да, з якими ви...
Так. Так. Да, плюс-мінус точні місця, і плюс-мінус ми розуміємо, скільки, можливо, там є загиблих.
Угу.
Коли ми знаємо, що там загиблих десять, а приходимо їх три, великий шанс, що сім – це все ж таки полон. І, і ще до одної цифри я хочу підійти, бо дуже багато мене часто запитують, який відсоток між, ну, можливо, загиблими і, можливо, той, хто в полоні? шістдесят-шістдесят п'ять відсотків – це ті люди, які знаходяться в полоні.
Ми за рік уже у нас є своя статистика, ми, розум, ми маємо розуміння. У нас є свій аналітичний відділ, який працює, і ми вже, ну, розуміємо, де, як, коли. От один з прикладів, я вам кажу, десять, знайшли, наприклад, три, значить сім, можливо, в полоні.
Можливо, в полоні, і ви їх розглядаєте теж як таких. І ще є питання від слухача. Якщо цивільних полонених в Росії судять за шпіонаж, тероризм, екстремізм, то вони для них не є цивільними і їх не повернути без умов і обмінів. Як ви плануєте повертати таких людей?
Ну, сразу скажу, я не займаюся обмінами, да, перемовинами, можливо, якщо б я вів би перемовини, можливо, можливо, ну, щось ми могли там знайти, як якийсь вихід. Да? Е, до речі, я спілкуюся з хлопцями, хто веде це перемовини, але більш по військовим. По цивільним, так. Я знаю, що і в Донецькій, і Луганській області, і окупованих територіях такі люди були. І ще там, ну, скажімо, починаючи з шістнадцятого року, я знаю, там вироки получали по десять-вісімнадцять років. Я про це знаю. Що, що повинно відбутися? Ну, по-перше, якщо ми...
Хвилинка у нас. Угу.
Да. Що потрібно в, в такому випадку робити? Просто шукати шляхи вирішення цього питання. Треба розмовляти. Хочемо, ворог він не ворог, треба шукати, як знайти так, щоб заставити ворога повернути нам наших цивільних, які за, за шпіонаж також засуджені.
Дякую вам дуже, пане Олеже. На жаль, ще багато питань. Сподіваюсь, ми ще зможемо цю розмову продовжити вже наступного разу на нашому ефірі. Нагадаю слухачам і слухачкам, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин Олег Котенко був в нашій студії. Ми продовжимо після новин. Слухайте, думайте і не перемикайте хвилю.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.